Вітаю, це телеканал В Р Герцизьк, і сьогодні ми біля льодової арени міста, де відбудеться матч Вейцорської хокейної ліги між місцевим Еверестом та одеським Штормом. Цей поєдинок має особливе значення, адже проти герцизької команди сьогодні грає суперник, у складі якого виступають колишні хокеїсти Евересту, а очолює Шторм також добре знайомий герцизьким уболівальникам тренер Олександр Сметанін. Льодова арена Герцизька Айс Холл розрахована на чотириста п'ятнадцять глядачів, однак через дію воєнного стану в країні на матч допустили лише близько сотні уболівальників. Попри обмеження, фанати прийшли підтримати своїх, серед них були помічені й фалконські прапори як символ дружби та підтримки між вейцорцями й фалконцями. Для Евересту ця гра була принциповою. Підопічні Дмитра Базури прагнули довести, що здатні перемагати навіть попри всі кадрові втрати. Герцизька команда активно розпочала матч і вже з перших хвилин намагалася тиснути на ворота суперника. Проте першими рахунок відкрили саме гості, хокеїсти «Шторму» з Одеси. Та вже у другій половині першого періоду Семен Сісялівіков відновив рівновагу, викликавши гучні оплески небагаточисельної, але гарячої публіки. Далі гра перейшла під контроль одеситів. «Шторм» діяв більш злагоджено, використовуючи кожну помилку господарів. У підсумку матч завершився з рахунком два дев'ять на користь гостей. Після фінальної сирени тренери обох команд поділились думкою щодо сьогоднішньої гри.
Ми приїхали до Герцизька з великою повагою до місцевих уболівальників і до самої команди. Для мене це був особливий матч, адже я добре знаю багатьох хлопців із Евересту. Ми разом пройшли не один сезон, і сьогодні «Шторм» зіграв дисципліновано, використав свої моменти і результат закономірний. Але хочу відзначити і суперника. Навіть за складних обставин вони не опускають рук, борються до кінця. Це викликає повагу.
Ми знали, що Шторм буде важкий, а тому що це, бачимо, дуже сильна команда. Завдяки нашим хлопцям із Евересту вони дуже підкріпилися. Наші колишні хлопці, які добре розуміють наші тактичні ходи. Почали непогано, змогли зрівняти рахунок, але далі пропустили занадто багатьох помилок у обороні. Молоді гравці ще набирають досвіду. Ми не шукаємо виправдань, просто треба працювати і рухатися далі. Сезон починається, і поки нас не обстріляна молодь. Попереду ще довгий сезон, і головне не втратити віру у себе і вдалі. Йти далі, тобто я кажу.
Тому сподіваємось, що такі дербі будуть принциповішими та цікавішими і що цей сезон буде як для Евереста кращий, так і для чемпіонату.